Привіт, дорогі слухачі, привіт, Павло. Як в тебе справи?
Привіт. Та нормально, на роботі сьогодні.
Як ця зима? Як ти її оцінюєш?
Тепленько.
Тепленька. Я думаю, всі помітили, що зима незвичайна. В мене тут в садку бруньки розпустилися в січні місяці. Вже похолодало, звичайно, а от там на минулому тижні було дуже тепло.
Тут я скажу по Брюсселю, то був період холодів, але я думав, типу, ось уже зима, ось уже холод, і зараз буде страшно холодно і морозно, але цього всього не було. Після тих холодів близько нуля прийшло тепло, близько 10-12 градусів, багато дощу, багато вітру, але холодів немає.
Угу.
Ну, з одного боку, це круто через те, що ми економимо дуже багато енергоресурсів, і русня від цього тепла насправді більше потерпає русня.
Але от про зміни, те, що було холодно, потім тепло, тепер знову холодно, а всі, можливо, бачили цю карту, де там по кордону з цієї сторони температура така, а в Росії там мінус 20, мінус 30, і воно так раптово все змінюється. І от цікаво, що ти сказав, що ніби так добре, не так холодно, приємніше, всі люблять тепліші зими, бо ці вже морози всім набридли, економія енергоресурсів. Але, знову ж таки, от я з батьком говорив, він казав, що бджоли на Різдво вилітали, думали, що весна, шукали квіточки.
Так само.
То сьогодні я б хотів би саме про це поговорити, про зміни клімату, чи є вони реальними, що наука каже про зміни клімату і що чекати в майбутньому. Чи це якийсь позитивний процес, чи негативний процес, чи нейтральний процес. Хотів би про це поговорити. Ну, насправді, від себе зауважу, що, як на мене, ми мало звертаємо на зміни клімату уваги. В українському контексті ця тема не піднімається, бо існують більш нагальні проблеми. Зараз війна, а щодо війни політика. У нас нація дуже заполітизована, дуже люблять слідкувати за політикою, ніби це якийсь бразильський серіал, там такі інтриги. Зміни клімату.
Теленовела.
Теленовела, да, теленовела довжиною в 35 років. Ось зміни клімату – це щось таке, що десь, може, хтось чув, Але, по-перше, це, мабуть, не страшно, бо тепліше буде, ну, краще, менше енергоносіїв використовується. І це десь там, це не в нас, це десь там, я не знаю, можливо, в Африці щось там, чи...
В океані острови, може, там десь якісь затопить, але то дуже далеко.
Так. Це дуже далеко, і то нас не цікавить. І от сьогодні я хотів би трошки змінити думку наших слухачів, що треба звертати увагу на зміни клімату, тому що от в мене була така теорія, пам'ятаєш, коли «Гра престолів», ніби такий серіал недавній, але це ж було вже більше 10 років назад, коли він вийшов. Коли вийшов перший сезон, тоді ж книжки ще не дописали, і ніхто не знав, яким чином це воно закінчиться. І там були різні теорії, і я сам думав, о, якісь там, як воно далі буде розвиватися. От в мене була така типу теорія, що це насправді про зміни клімату. Я думав, от чувак може виграти Нобелівську премію миру, якщо він в кінці, в останньому сезоні скаже, що це про зміни клімату. Що от є оці різні королівства, які між собою там сваряться, воюють, один одного вбивають, там такі інтриги, таке все погане, а тут десь на півночі є там ці білі ходоки, які собі йдуть, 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 а тут всі сваряться, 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 а вони тут прийдуть, всіх уб'ють і всі помруть. І я такий думав, що в кінці буде така алегорія, ось ми тут, як люди, сваримося, а насправді є більша загроза, яка прийде і всіх повбиває.
Коментар до того, що вона досі не дописана, книжка, він досі пише, і десь зараз в прогресі шоста, і він там крайній раз, коли виходив на публіку із апдейтом по книгах, то він казав, що 75% написано. Це так, не багато, не мало, минуло вже, мабуть, років 10-12, відколи він попередньо випустив, і досі пише. І в мене була приблизно така сама теорія. Я думав собі, що серіал закінчиться тим, що буде зима і буде цей залізний трон просто в пустому, в якійсь зимовій пустелі, і, можливо, там на цьому троні буде сидіти оцей король зими чи король ночі, як його називають.
Угу. Так.
Така сама теорія була. Але художня форма, яка виправдала оцю таку теорію, там люди сваряться, а є якась загроза, яка прийшла і всіх нафіг убила. Це фільм «Не дивись вгору», де прямо вже без алегорій, без нічого, просто автори взяли дровиняку і дали глядачу по голові: дивіться, ось так буде, і це буде точно, і цього не уникнути, і треба щось робити зараз уже бігом всім разом, інакше буде погано.
Однозначно, фільм «Не дивись вгору», як домашнє завдання після цього подкасту, хто ще не дивився, прекрасна алегорія, що, на жаль, може трапитися, тому що зміни клімату – це таке, що підповзає потихеньку-потихеньку, але потім вже як настане, то буде погано всім. Сьогодні хочу про це поговорити, і що саме нас чекає, і наскільки це все погано, можливо, не дуже погано. Ну, поговоримо про це. От перший нюанс – це чи зміни клімату реальні. Я думаю, що в Україні це твердження не є якимось контроверсійним. Я думаю, люди спокійно погодяться з думкою, що так, дійсно, клімат змінюється, він не такий, як раніше був. В цьому не, ну, і це добре, насправді, бо є ще країни, в яких ця тема дуже заполітизована, і є певні політичні сили, які ігнорують це все і кажуть, та ні, яке ви дивіться, в нас там інколи холодно, це нормально, це така мінливість. Ні, це не так, я не буду довго на цьому зупинятися, але, по-перше, з нашого власного досвіду за останні 30 років ми бачимо, які зараз бувають жаркі літа, які раніше не було, там ми буквально кожного року якісь нові рекорди фіксуємо, і які теплі зими бувають, ось ця зима яка. Тобто тут просто з власного досвіду. А якщо ми говоримо вже про науку, бо це науковий подкаст, то дякуючи в лапках колоніалізму, в 19 столітті була така Британська імперія, над якою ніколи не сідало сонце, і вони систематично починали десь з 20-х років 19 століття записувати температуру в своїх колоніях. І це була перша спроба, насправді, акумулювати достатній масив даних для того, щоб виміряти середню температуру по планеті. Це, до речі, 15 градусів, якщо комусь цікаво, то ця температура, середньорічна температура по всій планеті, і вона в нас, ми вже її 200 років міряємо. Звичайно, якість даних в перші роки була погана, далі наукова методологія покращувалась, покращувалась, десь з середини 19 століття у нас вже є дуже хороші дані по багатьох точках на планеті, а абсолютно безукоризнені по якості дані були накопичені, починаючи десь з кінця 50-х. Якщо не помиляюся, в 58-му році розпочався цей експеримент, який він триває і до сьогоднішнього дня, коли систематично кожного дня записують стандартизовано дані дуже високоточними приладами. Тож, який висновок можемо зробити з цього масиву даних? Середня температура по планеті, починаючи з індустріальної революції, піднялася десь на 1 градус вже, до речі, але ми там прямуємо вже до 1,5 градуси. І це, здавалося б, небагато, але насправді це дуже багато, тому що 1,5 градуси середньорічна температура, це означає, що у вас в окремих місцях і в окремих період часу коливання може бути досить велике. До цього треба ставитися серйозно.
От ми спостерігаємо, що є збільшення середньорічної температури. Але, можливо, це природній процес, можливо, так завжди було. Бували періоди холодніші, бували періоди тепліші. Чим цей період потепління особливий? Тобто ми коли були в школі, вчили, що колись був там льодовиковий період, люди бігали в шкірі мамонта, було дуже холодно, потім стало ніби тепліше, а зараз ще тепліше, ніби ж це природні процеси.
Коли люди бігали в шкурах мамонта, вони не виробляли в індустріальних кількостях метан і СО2, які є, в принципі, цими парниковими газами, які, скажімо так, погіршують умови для циркуляції відведення тепла від поверхні землі, створюючи парниковий ефект. Тобто це, можна сказати, така от в атмосфері прошарок СО2 метану, і тому раніше, можливо, там були якісь інші об'єктивні чинники. Зараз таким об'єктивним чинником підвищення цієї температури є збільшення кількості парникових газів.
А от як скептик, от я тобі скажу, добре, це правда, ми міряємо концентрацію вуглекислого газу в атмосфері, вона дійсно зростає. Вона зросла десь на більш ніж на третину, починаючи з 50-х років, коли ми її міряємо. Тоді вона була 0,03%, це 300 частинок на мільйон, ppm, parts per million. А зараз вона вже 420, тобто ми це міряємо, це об'єктивний факт. Але я можу сказати, є ж вулканічні різні активності, є там, я не знаю, ми ж всі дихаємо, видихаємо вуглекислий газ, і атмосфера така велика. От як ми знаємо, що це саме людська діяльність, яка спричинила. І до того ж, цього вуглекислого газу так мало, це ж 0,03%. А ще є сонячні цикли, тобто, можливо, це сонце яскравіше світить, можливо, це якесь вулканічне походження вуглекислого газу. Тут багато людей може скептично до цього всього поставитися.
Вулканічні гази, вони були завжди. Це був, скажімо так, фон, це був загальний фон, і порівняно із, там, я думаю, що вулканічна активність, вона не змінилася особливо там між теперішнім 2023 і, скажімо, візьмемо якийсь 1800, 1823, не змінилося. А те, що додалося, то це додалася саме важка індустріалізація і великі викиди завдяки людській діяльності.
І зараз вже будуються екологічні моделі. На виробництво будь-якого товару, будь-якої їжі, будь-якої діяльності є от така оцінка кількості СО2, яка виробляється, викидається в атмосферу завдяки для того, щоб виготовити оцю там певну річ, там, наприклад, кілограм м'яса, кілограм м'яса курячого, кілограм м'яса телячого. На виробництво одного кілограма виробляється скількись СО2. От, скажімо так, найгірший в цьому показнику є саме виробництво телятини. І, в принципі, як будь-яка людська діяльність, вона задає додаткові викиди СО2 порівняно із цими природніми, які є фоном навіть там за відсутністю людини чи за відсутністю будь-якої людської діяльності.
Так, саме так. Саме цей меседж нам треба донести до наших слухачів, що завжди були певні варіації, і у всіх кліматичних моделей вони взяті до уваги, і оця нова змінна, яка трапилася, індустріалізація і надзвичайно великий викид вуглецю в атмосферу в надзвичайно короткий проміжок часу. Тобто ми говоримо про 200 років, і ми збільшили кількість вуглекислого газу в атмосфері на 30%. Це нереально швидко, тому що всі попередні кліматичні зміни, вони відбувалися протягом тисячі років. А це ми дуже швидко додаємо неймовірну кількість парникових газів. Це насправді дуже погано, тому що природа не встигає адаптуватися. І оце ж саме третє питання, на яке я хотів би знайти відповідь, чи погано це для України? Бо, здавалося б, тепліші ніби зими, всі люблять тепло, чому ми маємо за це хвилюватися? Українці – це аграрна нація. Ну, існує такий стереотип, що ми всі навколо землі, ми любимо сільське господарство. Насправді, в реальності ми нація, яка швидко урбанізується, і більшість людей зайняті в постіндустріальному секторі, але все одно ми такі
Хлібороби.
хлібороби. І як хліборобам будемо пояснювати хліборобськими термінами, це те, що природа не встигає адаптуватися. Найпростіший приклад – це шкідники. Вони мають померти в морози. Тобто там, я не пам'ятаю, який відсоток, але А в нашому є такий баланс в природі, який встановився протягом тисячі років, що там за зиму 90% шкідників помирає. І шкідники, в принципі, до цього готові. Їх там в 10 разів більше, ніж має бути на початок весни для того, щоб зберігати цей баланс. Тобто вони наперед розмножуються більше, щоб 90% померло, 10 вижило, і таким чином підтримати цей баланс. Але теплі зими будуть спричиняти того, що шкідники не вимерзатимуть, і на дуже ранніх стадіях потепління вони всі почнуть вилазити з своїх норок і шукати там перше листя, перші зелені якісь проростки. І це буде дуже погано для сільського господарства.
Окрім того, падіння рівня ґрунтових вод через те, що зменшується кількість, саме в наших зонах зменшується кількість опадів, може бути таке там ціле літо без жодного дощу в певних зонах, і збільшення кількості, ну, збільшення інтенсивності і кількості вітряних днів, це вітрова ерозія ґрунтів, яка, в принципі, призводить до такої пустелізації окремих частин України і робить ці землі менш придатними чи взагалі непридатними для культивації, для сільського господарства.
Це речі, які будуть нас стосуватися безпосередньо. Але все це насправді квіточки. А справжні ягоди кліматичних змін будуть торкатися на глобальному рівні. Тому що якщо Україна відносно знаходиться в безпечному місці по відношенню до кліматичних ризиків, то це не можна сказати про країни такі як Бангладеш, Південний В'єтнам, де там справжня кліматична катастрофа. Близький Схід, Північна Африка, як наслідок кліматичних змін, там будуть мільйони і мільйони кліматичних біженців, які вже насправді переселяються з південних регіонів в північні регіони. По-друге, не тільки сільське господарство буде страждати, а також є поняття температура вологого термометра. Це температура при 100% вологості. Це на власне тіло відчував, коли ви знаходитеся в кліматі, в якому там 32-33 градуси, і при цьому 100% вологість – це пекло. Тоді, коли, наприклад, при низькій вологості ви можете легко переживати 40-градусну спеку і навіть більше. Чому це так? Тому що ваше тіло може регулювати температуру саме за рахунок випаровування. Але якщо у вас температура більше 35 градусів при 100% вологості, ваше тіло не здатне регулювати температуру тіла, і якщо ви дуже довго знаходитеся в таких умовах, ви помираєте.
І кількість днів, в яких буде така температура з такою вологістю, в певних регіонах буде збільшуватися кожного року. І є зони навколо екватора, в яких буде там по 20-30 днів на рік температура при 100% вологості більше 35 градусів. Тобто такі умови несумісні з людською фізіологією. Тому люди будуть просто фізично залишати ті території. А це дуже погано для політичної стабільності Європейського Союзу, Північної Америки. Це може викликати дуже погані політичні процеси, і це великі ризики, в тому числі і для України.
Так, повертаючись трошки до цієї температури вологового термометра, ну, як хімік колись слухав курс охорони праці в хімічній промисловості, і одним із дуже важливих параметрів умов праці будь-якої людини на робочому місці є температура. Але це не просто температура як температура, а температура, вона йде разом в прив'язці з вологістю. Тобто людина може працювати там повний робочий день за температури 37 градусів, але за там в сухій якійсь кімнаті, в сухому приміщенні. Умовно, це дозволено. Але якщо там ці самі 37 градусів, але при відносній вологості 60%, це вже там людина може перебувати півгодини. Інакше більше не можна, через те, що це шкодить здоров'ю.
100%. Це показує потенційні економічні втрати для країн, які будуть в таких умовах.
І такі речі, як війна за ресурси, нам здається, вже річчю давно минулих днів, здавалося до 24 лютого. Але якщо в нашому випадку ми маємо справу із там божевільним диктатором, то в майбутньому дуже ймовірно мати війну за воду, за доступ до річки, за доступ до постачання води для того, щоб забезпечити своє населення.
Війни за воду, вони відбуваються. Я коли був в Індії, то я про це говорив місцевими, і для них це речі, які в новинах з'являються фактично там щомісяця. В Індії дуже складна політична ситуація, насправді. Субрегіон, про який ми мало знаємо, але там дуже багато мов різних, там багато різних етнічних груп. Це не є якоюсь там однією країною. Це континент, це субконтинент із багатьма внутрішніми конфліктами, і вони далі будуть погіршуватися. І там дуже часто село вирізає село через воду, через те, що там хтось якусь греблю побудував, там жахливі речі насправді відбуваються через воду. І воно далі буде тільки погіршуватися. Тому я веду до того, що навіть якщо ми зараз говоримо про якісь віддалені регіони, Повірте, це стосується всіх, в тому числі українського якогось фермера, тому що сама модель існування нашої глобалізованої економіки є під загрозою. І фільм, про який Павло згадав, який мені дуже подобається, «Не дивіться вгору», він класний в тому плані, що він піднімає важливість цієї теми і він класно ілюструє те, що ми її ігноруємо. Але він говорить ніби про те, що вся планета загине. Насправді, треба розуміти, що кліматичні зміни не загрожують нашій планеті як такій. Там через кілька десятків тисяч років на планеті все буде дуже добре. Там будуть якісь бігати свої тваринки, природа знайде баланс, і все буде окей. Ну, нас тоді не буде вже. Тому нам треба зрозуміти, що кліматичні зміни загрожують не планеті Земля. Тому дуже часто такі є алармісти, які там починають розказувати, що ми знищуємо планету. Це перебільшення. Ми не можемо знищити планету, але ми можемо знищити себе. То загроза не є для планети, загроза для нас, для нашого способу життя і для нашої цивілізації. І Україна, як би нам не хотілося вірити, що в нас особливий шлях, але я думаю, оці всі історії про особливий шлях відійшли в минуле, і зараз ми розуміємо, що ми є частиною цивілізованого світу, і нам треба грати за правилами цивілізованого світу, і ми розуміємо, що єдиний спосіб рухатися вперед – це бути маленькою частинкою успішної і дружньої світової, західної, називайте це як хочете, цивілізації.
Так, і взагалі чисто біологічна така річ, ми якось приймаємо за даність, що ми на цій планеті є, що ми завжди були, і чомусь ми думаємо, що ми завжди будемо. Але як будь-які біологічні види, вони можуть або вироджуватись навіть при всіх ідеальних умовах, або при змінах клімату просто виявлятися неадаптованими до цих змін і вимирати. Подивіться, де були мамонти, де вони зараз, де були шаблезубі тигри і де вони зараз. Так само, на жаль, і людський вид, він не є вічним. При абсолютно ідеальних умовах людський вид однаково приречений на вимирання через 20-30 тисяч років просто з біологічних причин. Ми, як всі види, вони з'являються і вони зникають, так само людський вид. А такі речі, як створення умов, до яких ми погано пристосовані або не пристосовані взагалі, вони сильно пришвидшують цей процес.
Слухайте продовження розмови в наступній частині.